У Товмачику Коломийської громади вже другий рік на території півгектара вирощують малину. Виробництво органічне та натуральне, кажуть засновники бізнесу. Використовують тільки рентабельні сорти малини.
Назва цього сорту Джоан Джей. Чому ми зупинилися на цьому сорті? Нам подобається в загальному розмір самої малинки. Знову ж таки, плодоношення також дає в загальному дуже великий урожай. Ось і тому ми зупинилися на цьому сорті. Він плодоносить до, до морозів, тобто в минулому році ми збирали ще малинку до п'ятнадцятого жовтня.
Тут, щоб ви розуміли, немає ніякої хімії, немає ніяких консервантів, це є тільки свіжа малина, це є цукор і, ну, і звичайно, трішечки лимонної кислоти для чуть-чуть довшого, довшої тривалості самого варення.
Справа у Товмачику сімейна. Всі долучаються поки до догляду за плантацією та виготовленням варення.
Це в загальному є сімейна справа, таке маленьке наше містечко, де ми всі приймаємо участь від самого найменшого до самого найстаршого. Тобто діти, ми, наші батьки допомагають нам всім справлятися з нашим, нашою плантацією, вже можна так сказати. А в нас територія в загальному в цьому році вже є пів гектара.
Підприємці зазначили, що мотивацією для них став грант – фінансова підтримка для розвитку підприємництва від Коломийської міської ради. Вони отримали п'ятдесят тисяч гривень із місцевої скарбниці. А ще вони виграли грант від благодійного фонду «Карітас».
Дуже нам допоміг грант від міської ради, це за який ми придбали столи і стелажі, на яких зараз зберігаються наше вареничко, столи, на яких ми працюємо. Також ще один був грант, який нам дав можливість придбати трактор для косіння, дегідратор для висушки малини і автоклав, який дуже важливий у нашій, у нашому процесі.
Поки що варення – основний напрямок реалізація ягодів з виробництва. Також Руслан та Ірина роблять сублімовану малину. Планують зайнятися ще й виноробством.
Серце лежить до виноробства. А, та, з виноградами в нашому регіоні чуть-чуть інакша ситуація. А малинка – це той продукт, який дозволить нам в майбутньому працювати в цьому напрямку.
Також фермери планують розвивати агротуризм, облаштують місце сімейного відпочинку на природі. Вже зараз готують фотозону, а згодом планують створити і дегустаційну програму. З Товмачика Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».